Для заміни фільтру тут доведеться трохи поморочитись, тому що фільтр знаходиться, ну, дивіться, ось двигун. І фільтр у нас знаходиться, можливо, покажу, а можливо і ні, Мабуть, не знайду я його так. Коротше, просто приблизно покажу, фільтр знаходиться ось генератор. Під ним Компресор-кондиціонера і між ними і он, там він десь знаходиться. Тобто, в глибині, можливо, так буде видно. А он видно трохи синій його корпус. Тобто ось, ось приблизно десь ось тут він знаходиться. Е, для того, щоб до нього дістатися, тому що тут рукою зовсім не зручно, треба відкрутити ось цю штуку. Не знаю для чого вона, е, її можна відкрутити. Дві гайки на 13, ось тут в ось цьому колодці ось одна і вон там інша. Зараз їх викрутимо і будемо пробувати відкручувати. Ось таку штуку зняв. Ось дві гайки на 13, які ось в цих колодязях знаходяться. Не знаю для чого вона саме, але так думаю, що вона. Захищає паливну рампу. Ось цю. Хоча тут ніяких пошкоджень е, їй не світить. Отже, он наш фільтр. Тепер вже доступ хоча б рукою до нього є. Ось. Загалом знімаємо ось таким ось зйомником, підклали під нього наждачний папір, тому що він проскальзував. Ну, потім дістану, покажу. Потроху відкручується, але досить сильно він прикис. Ось таким зйомником ми його здвинули з місця. Це наждачний папір, який ми підкладали під нього. Ось, подарли її зйомник. І фільтр там подряпало, але ну, нічого страшного. Ось сам фільтр. Ну, тепер його вже можна рукою крутити, ми його здвинули з місця. І відкручуємо обережно, тому що там, можливо, потече масло. Трохи потекло, нічого страшного, зараз все витриму. Ось такий ось фільтр. А, тут що за фірма Purflux. Renault написано. Тепер беремо новий фільтр, зняли плівку захисну і е, так як фільтр встановлюється в горизонтальній площині, тобто ось так то наповнювати його мастилом не будемо, просто змажемо ось цю е, ущільнюючу резинку. Беремо будь-яке масло, у нас залишилось від БВ. Трохи на палець масла і змащуємо. Це робиться для того, щоб резинка, коли ви будете її вкручувати, не задиралась об двигун, об метал, щоб була змазана. Це, в принципі, достатньо. Вставляємо фільтр на своє місце, потрапляємо на різьбу. Там в принципі повинно бути нескладно, тому що доступу, щоб дивитись, не дуже багато і затискаємо. В принципі, достатньо і від руки, ну, зараз затиснемо рукою і трохи. Ось цим спеціальним зйомником дотиснемо. Затиснули вже фільтр. Все перевірили, все нормально, закручений. Тепер збираємо назад, ставимо ось цю штуку і ось цей повітровід до фільтру.